Всім здоров'я, сьогодні це моє друге відео, і це відео буде відрізнятися від там того, бо я буду порівнював Google Chrome і CoolNovo. Вони майже одинакові. Так, заходимо в цей. Ну, ви бачите, що він майже такий самий, та як Google. Ну, пошук... пошукова система. Ну, тако зробимо. Ой. Вся та сама пошукова система. А тепер ми будемо включаємо Google Chrome. Тако зробимо. Бачите? Треба порівняти, бачите, тут є так, така штучка, а в цьому вже немає. Там просто йде так, як в старій версії Google. Але все таке саме. Вкладка відкривається. Сайти. Так. А в Google, ну, він в мене вже трохи, бачите, це перша титульна сторінка, але її можна поміняти. Так, ну, бачите, в Google наоборот вже інакше. І тут, але вони дуже з собою схожі. Ну, попробуємо, чи годин. А вон, у браузері. Так, зараз ми прочитаємо трошки у браузері. Подивимося. Ну, менше з тим. Ну, ви бачили сайти. На ці сайти буде ссылочка в описанні. Підписуйтеся, ставте лайки.